Всім привіт, це ігри до столу. Я люблю стратегічні ігри на контроль території. Тому коли в мене з'явилась можливість взяти у видавництва «Rozum» гру «Вранішнє сонце», я одразу нею скористався. А тепер хочу розповісти про неї, щоб ти міг визначитись, чи потрібна вона у колекції, чи ні. Посилання на гру у описі до відео. Отже, «Вранішнє сонце» – це асиметрична стратегія на контроль території. Мені чомусь одразу згадався Blood Rage. Тут ми також маємо однакові юніти у кожної фракції, маємо монстрів, яких ми будемо докуповувати у своїй армії, маємо якусь подобу драфту. Але, мабуть, на цьому схожість закінчується, і одразу скажу, що мені здається, що ігри відчуваються по-різному. Трохи про ігровий процес. Кожен гравець бере під свій контроль японський клан. У кожного один набор моделек, це один даймйо, лідер клану, три шинто та шість буші. Воювати ми будемо за японські провінції, а гра поділяється на три великих раунди сезони – весна, літо і осінь. Плюсом до реіграбельності буде те, що ми перед кожною грою формуємо три колоди сезонів. І ми кожен раз можемо сформувати їх дещо по-іншому. Адже окрім базових карт, до кожного сезону додається один з трьох наборів додаткових карт. Вершник, торії та чаювання. Додаючи їх до основного набору карт, ми трохи змінюємо загальний нахил гри, що додає реіграбельності. А загалом ці карти потрібні для отримання різноманітних бонусів, в тому числі монстрів на свою сторону. Кожен раунд буде ділитися на дві основні фази – фаза політики і фаза війни. Насправді фаз трохи більше, у нас є час для укладання альянсів, час для ребуту того, що відбувається на столі, фішечки, прибуток і таке інше. Але саме фаз основних саме дві – це підготовка до війни та війна. Під час підготовки політичної фази ми будемо робити накази. Тут, власне, і є механіка, схожа на драфт. Перший гравець бере чотири карти наказів із колоди, дивиться на них, обирає той, який хоче використати, а інші, не перетасовуючи, повертає назад. Таким чином, наступний гравець візьме три ті, що не взяв гравець до нього, і одну нову. Обраний наказ виконують всі гравці, але той, хто його обрав, отримує певні переваги. Його наказ кращий, ніж у інших. Що мені трошки нагадує Пуерто-Ріко, але це точно дві абсолютно різних гри. А накази нам, власне, потрібні для вербовки військ, переміщення по карті, купування бонусів та отримання прибутку. Ще є наказ зради, який розриває альянс того гравця, який зіграв цю карту, і дає йому теж певні бонуси. Також саме під час цієї фази ми отримуємо бонуси із святинь, куди гравці відправляють своїх шинто, щоб вони отримували ці бонуси. І отримати їх може тільки той гравець, у якого на конкретній святині більше військової сили у вигляді шинто. Туди відправляється тільки цей тип юнітів. Ну і під час фази війни ми робимо битви у кожній провінції, яка була визначена ще на початку раунду. Так, кожен раунд ми викладаємо випадковим чином ці провінції, в яких відбуватиметься битва у цьому сезоні. Переможець битви за провінцію отримує її плитку, і у кінці гри різноманіття таких плиток буде додавати переможних очок. Окремо хотілося б поговорити про механіку битви. У битві приймає участь кожен гравець, хто є на відповідній території. І кожна битва ділиться на кілька етапів, і на кожному з них можна отримати значний бонус. Перед тим, як, власне, битва починається, всі показують, скільки в них є грошей, і закривають ширмою свою плитку із етапами битви. Кожен таємно робить ставку на кожний етап у грошах, в якому хоче перемогти і отримати цей бонус, адже бонус отримує тільки той, хто поставив найбільше. Після того, як всі ставки на всі етапи зроблені, відкривається ширма, і ми бачимо, хто переміг. І, відповідно, переможець у кожній секції і отримує цей бонус. Ну, а фази у нас такі. Перша – це сепуку. Можна виграти цей етап та знищити всі свої фігурки, отримати за це переможні очки та честь. Всі фігурки, звісно, які на полі битви, а не взагалом на мапі. Наступний етап – полонений. Переможець цієї фази може взяти модельку супротивника у полон, і вона вже не буде розраховуватись у кількості сили у провінції. Далі наймання ронінів. Переможець у цій ставці має змогу додати всіх своїх ронінів у битву і отримати по одній силі за кожного. Роніни – це один з ресурсів, який заробляється під час фази політики. Потім підраховується, власне, битва, хто кого перебив, переможець забирає плитку і наступає фаза поетів імперії. Переможець у ставках за цей етап отримує по переможному очку за кожну знищену фігурку будь-якого гравця у цій битві. Після цього всі гроші, які були поставлені на битву, скидаються в банк, а переможець скидує не в банк, а розподіляє свої поставлені гроші між іншими гравцями, які брали участь у битві. У результаті маємо систему битви, де військова перемога не є єдиним ультимативним способом заробити побільше переможних очок. І це, на мою думку, додає цікавості та глибини у гру, тому що навіть у невигідній битві, де майже нема шансів отримати перемогу військовим шляхом, все одно можна здобути багато вигоди, якщо проявити трошки інтелекту. Тайбрейкером майже усього, що відбувається на столі, є шкала честі. Кожен клан займає якесь місце на цій шкалі. І той, у кого більше всього честі, перемагає у конфліктах чи спірних ситуаціях у випадку нічиєї. В той самий час деякі монстри дають переваги клану, у якого найменше честі, тож грати від безчестя теж можливо. Мені гра сподобалась, мабуть, навіть трохи більше, ніж Blood Rage, але це, звісно, вже дуже суб'єктивно. Це хороша асиметрична стратегія з хорошою реіграбельністю і чудовими модельками, які я, до речі, покажу у кінці відео. Атмосфера мені теж сподобалась. Я відчув, що я б'юся за провінції Японії. Я викликаю монстрів і відправляю своїх священнослужителів до святилищ. Якось мене гра змогла затягнути у цю історію. Мені цікаво було розвивати свій клан за допомогою покращень і йти до оспівуваності у піснях та високої честі. А от чи повинна ця гра бути у твоїй колекції, вирішувати тільки тобі. Це одна з тих ігор, у яку дуже важливо спочатку пограти, перш ніж приймати рішення про покупку. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було тобі корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настільних ігор та поради з настільних рольових ігор. І бувай!